На Кіровоградщині учасник АТО продовжує відстоювати свою ділянку землі в суді. Нагадаю, Олександрійська міська рада просить суд скасувати запис про державну реєстрацію земельної ділянки у атовця Леоніда Химишинця. У справі боєць проходить як третя сторона. Позивається ж міська рада до управління Держгеокадастру в районі. Вважає, що саме вони порушили права територіальної громади, не погоджуючи проект землеустрою у виконавчих органах міської влади. Втім, за клопотанням представника Химишинця відповідача змінили на приватне підприємство «Геокадастровий центр». Саме через нього боєць і почав оформлення земельної документації, скориставшись правом мовчазної згоди. Пояснює, самостійно почав діяти, бо у міськраді відповідей на його заяви не давали. Втім, нещодавно, за рішенням виконавчого комітету, військовому відмовили у погодженні землевпорядної документації. Однією з причин позивач називає те, що виділена ділянка не входить до генерального плану міста. Натомість, кажуть, для атовця уже шукають альтернативний варіант. Втім, представник Леоніда Химишинця відмову вважає безпідставною.
Скажіть, будь ласка, як ви поясните? Ми просимо долучити фотоплан земельних ділянок. Тут ми бачимо розположення земельних ділянок, за які були передані у приватну власність фізичним особам, які знаходяться поруч. Ми бачимо тут прізвище, ім'я по батькові і кадастрові номери. Прошу долучити до матеріалів справи дане клопотання. Воно свідчить про безпідставність пояснень представника позивача щодо законності їх відмови.
У дві тисячі шістнадцятому році міська рада прийняла рішення і виділила сімдесят п'ять тисяч для розробки п'ятдесяти проєктів землеустрою для воїнів АТО безкоштовно. Ці роботи виконує геокадастровий центр. шістнадцять воїнів АТО на сьогоднішній день вже скористалися цим. Є садівничі товариства, які знаходяться в межах генерального плану, і ми найближчими днями будемо проводити інвентаризацію. Якщо є вільні земельні ділянки, міська рада буде їх вилучати у тих садових товариств, яким вона надавала, і буде пропонувати учасникам АТО земельні ділянки і для ведення садівництва, і для ведення присадибних ділянок.